Вітаю на календарі п'яте липня, середа. В ефірі Капрі Ньюз. З вами у студії працює Владислав Кухлевський. І сьогодні до вашої уваги пропоную такі теми. Водозабезпечення, опалення та ямковий ремонт доріг. Про стан справ у комунальній галузі Мирнограда.
На котельню «Західна» сьогодні привезли труби, буде заміна сто відсотків котла. Також на котельню «Квартал сорок» сьогодні також новий котел привезли.
У Новогродівській громаді організовано підвіз технічної та питної води.
Кожен ранок у мене починається з дзвінків заявників, тобто це або депутати, або старости по селам, і дають інформацію, куди треба підвозити водичку.
Йодид калію – препарат проти радіації. Чи є в наявності у медичних закладах Покровська?
Наразі спостерігається такий спрос населення на препарати від радіаційного ураження, це каліййодид. Він також є в наявності в нашому закладу по кожній амбулаторії.
Офлайн навчання для школярів у Мирноградській громаді. Бути чи не бути?
Ми плануємо відремонтувати укриття до п'ятдесяти дітей у дошкільних навчальних закладах з метою відкриття чергових груп.
Помідори по вісімдесят, огірки по тридцять, банани по п'ятдесят. Огляд цін на продуктовому ринку Покровська.
Овощи подешевели, конечно, но люди скупляются по- по-разному. Не, вс- не всем доступны даже такие цены.
Дива можна творити власними руками. Відбулася творча виставка майстрині Алли Гаршиної.
Найбільша таїна Всесвіту – життя. Найбільша таїна життя – це людина. А найбільша таїна людини – це творчість.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області. Протягом доби Росія завдала двадцять два удари по мирному населенню. Окупаційні війська вели вогонь з авіації, ер ес зе ве «Смерч», «Ураган» і «Град», артилерії. Агресор обстріляв міста Авдіївка, Костянтинівка, Лиман, Часів Яр, ес ем те Велика Новосілка, Північне, Удачне, села Веселий Гай, Ганнівка, Дальнє, Максимівка, Новоукраїнка. Пошкоджено приватний будинок і непрацюючу підстанцію. З ураганів із застосуванням касетних боєприпасів російська армія накрила Курахівську громаду. У селі Дальнє поранено сімдесятитрьохрічну жінку. Парамедики поліції за допомогою цивільних мешканців евакуювали постраждалу до лікарні. Надійшла інформація про поранену цивільну особу в Часовому Яру, яку було травмовано внаслідок артилерійського обстрілу раніше, третього липня. Крім того, сьогодні після опівночі ворог вдарив по Дружківці, пошкодив адмінбудівлю. Попередньо люди не постраждали. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Цієї ночі Дружківська громада зазнала ворожого обстрілу. Внаслідок влучання пошкоджено будівлю реабілітаційного закладу. Відсутнє електропостачання у ста сімдесяти чотирьох будинках. Інформація щодо жертв або постраждалих, на щастя, не надходила. На місці працювали всі відповідні служби. Водозабезпечення, опалення та ямковий ремонт доріг. На апаратній нараді відзвітували про стан справ у комунальній галузі Мирнограда.
Забезпечення Мирноградської громади водою з альтернативного джерела – одна з найвагоміших проблем, адже робити це доводиться попри чисельні пориви мереж. Так, тільки за червень місяць комунальники усунули дванадцять поривів та близько ста сорока засмічень труб.
По замене водопроводных, это что касается капитальных видов работ, заменено за месяц километр девяносто три погонных метра. Работы продолжаем. Ведутся сейчас работы по прокладке трубопровода водоснабжения поселка пять шесть и э, согласование проводим по поселку Новатор. По канализационным сетям на сегодняшний день все провалы закрыты. Это улица Сельская, улица а, э, Курская, улица Полтавская. Вот. Планируется подвоз туда грунта и пла- планировки.
Тиск подачі води на магістральних трубопроводах низький, є пориви, але працівники працюють і розбирають можливі способи усунення дефектів водопостачання та максимального забезпечення мешканців водою. За словами директора Мирноградського міськводоканалу, підготовка до опалювального сезону триває, проте поки що роботи виконані лише на сорок відсотків. У тепломережі також уже виконуються усі необхідні роботи, аби увійти у наступний опалювальний сезон з меншою кількістю проблем. Ремонт тепломереж планують розпочати у серпні після тендерних торгів.
На котельню Західна сьогодні привезли труби, буде заміна сто відсотків котла. Також на котельню квартал сорок сьогодні також новий котел привезли, зараз розвантажують. На третій котельній часткова заміна труб котла, ну, сьогодні також привезли, будуть розвантажувати.
Працюють у Мирнограді і над ямковим ремонтом доріг.
Були закінчені роботи з аварійно-ямочного ремонту по вулиці Центральній і Соборній. Зараз йде процедура заключання договорів і проведення тендерних процедур за слідуючим списком по дорогам.
У Мирноградвугіллі все ще борються із великою нестачею кваліфікованих робітників, через що виконати встановлений план робіт неможливо. Із позитивних новин готується нова лава.
В цьому місяці плануємо технологічний відхід, в серпні місяці плануємо прийняти її до експлуатації. Але ж питання залишається по, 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 по людям. Лава по капітальній шахті <clears throat> проходила ранні відпрацьовані виробки, і качество не таке добре, щоб можна було на побутове паливо направляти це вугілля. З пуском нової лави покращимо.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даніїл. Спеціально для телебачення КАПРІ.
З першого липня вартість відправлень Укрпошта Експрес збільшиться в середньому на десять гривень у межах однієї області та на вісім гривень у межах країни. Крім того, з першого липня діятимуть нові тарифи на послуги Укрпошта Стандарт, де середнє підвищення становить сім гривень на доставку по Україні, а в межах окремої області – десять гривень. У Новогродівській громаді організовано підвіз технічної та питної води.
Питання водозабезпечення мешканців водою, як питною, так і технічною, наразі є дуже актуальним через постійні обстріли Карлівської фільтрувальної станції. Тому кожна громада намагається знаходити шляхи вирішення цієї проблеми. Десь бурять свердловини, десь роблять альтернативні джерела водопостачання. У Новогродівці це питання вирішується наступним чином.
Вже два тижні комунальне підприємство «Комунтех» займається підвозом води, як питної, так і технічної, на селище Рубіжне та по всій громаді Новогродівській, тобто це Галицинівка, Карлівка, Михайлівка. У всіх сільських радах стоїть ємності, ми перевозимо, закачуємо туди воду питну. Ось, і потім вже там люди приходять, набирають собі водичку.
Мешканцям населених пунктів старостинських округів постійно підвозять питну воду. Директор комунального підприємства «Комунтех» Костянтин Дробот каже, що попит на озовану воду останнім часом збільшився вдвічі.
За тиждень десь двадцять тонн питної води ми розвозимо. На прикладі останнього тижня це було двадцять дві тонни сімсот літрів за тиждень ми розвезли води.
Возю воду у, ну, в Галицинівку людям, в Карловку два рази на тиждень. Питну і технічну возимо. Люди радісно зустрічають, ждуть, допомагаємо людям, просто робимо свою справу.
Як зазначає керівництво ем ве а, наразі технічні можливості щодо підвозу води тестуються. Тож остаточного графіка, який, до речі, залежить від багатьох факторів, немає. Аби вода мала гарні санітарні показники, її спочатку фільтрують.
Фільтрація води е, наразі проводиться е, таким чином. Е, з Запоріжжя приїжджає компанія е, мобільною установкою фільтрувальною станцією. Ось вона у нас два дні стоїть, фільтрує води, наповнює ці ємності. Ці ємності е, обробляємо, тобто належним чином, є інструкції щодо користування ємностей.
Після фільтрації працівники комунального підприємства проводять ще ряд заходів. Завдяки благодійним організаціям доставляють у села й бутильовану воду.
Озонаторів у нас в кількості чотири одиниці, вони переставляються, тобто він постійно працює, він просто дезінфікує ємності і воду. Тобто на протязі дня ці озонатори переставляються, на кожній бочці він проводить біля чотирьох годин.
Ось, і потім майстер наш представляє, тобто у нього є графік, він представляє, робить відмітку, де він продезінфікував водичку та ємності. Це надали допомогу Caritas фонд. Ось, вона домовилася з цією компанією, тобто у нас трьохсторонній договір щодо фільтрації та розвезення води. Зробили аналіз і в Запорізькій санстанції, і робили аналіз у Покровській. Тобто вона повністю відповідає вимогам питної води.
Питання з підвозом технічної води теж вирішують. Нещодавно для цих цілей придбали ємність для технічної води на п'ять тисяч літрів. Пластикова бочка на базі технічних засобів ка пе «Комунтех» пересувається від будинку до будинку для зручності жителів.
Технічна вода кожен день дві машини по п'ять кубів виїжджає або на селище Рубіжне, тобто перша шахта, подстанція, ось, і Старостинський округ, ну, по заявкам старост. Кожен ранок у мене починається з дзвінків заявників, тобто це або депутати, або старости по селам, і дають інформацію, куди треба підвозити водичку.
Тож завдяки співпраці небайдужих благодійників та комунальників мешканці навіть найвіддаленіших пунктів Новогродівської громади мають можливість запасатися питною та технічною водою для своїх потреб.
Задля зручності відвідувачів ЦНАП міста Покровськ з восьмого липня відновлює роботу по суботам. Тепер, якщо ви не встигаєте скористатися послугами цієї установи в будні, на вас чекатимуть в суботу з восьмої до дванадцятої нуль нуль. Йодид калію – препарат проти радіації. Чи є в наявності у медичних закладах Покровська?
Ситуація навколо теми Запорізької АЕС стає дедалі напруженішою. Українці масово скуповують калій-йодид в аптеках або намагаються отримати в медичних закладах, де раніше відбувалася видача цього препарату. Експерти різних галузей навперебій то заспокоюють, то залякують людей новими припущеннями та розрахунками. Чи є калій-йодид у медичних закладах Покровська, чи користуються попитом, дізнавались журналісти телебачення КАПРІ.
Наразі спостерігається такий спрос населення на препарати від радіаційного ураження, це калійодид. Він також є в наявності в нашому закладу по кожній амбулаторії. Людині не потрібно звертатись до свого лікаря, він може звернутися до амбулаторії, до старшої медичної сестри. Там він під розпискою отримає відповідну дозу препарату. Це не упаковка, це не пластинка, це та рекомендована доза, яка потрібна на кожну людину.
Допоки немає сповіщення від офіційних органів влади про евакуацію чи йодну профілактику, приймати пігулки не потрібно, адже це може бути шкідливо для здоров'я, зазначає лікар. Також є і рекомендації, кому потрібно приймати препарат у разі сповіщення.
Це людина до сорока років.
в першу чергу, також діти. І для дітей також є окремі дози, дозування, все це є в наявності, так що при бажанні кожен може звернутися до амбулаторії.
Людям віком понад сорок років, за винятком вагітних жінок або тих, які продовжують грудне вигодовування, приймати калій йодид не потрібно. В такому віці щитоподібна залоза не накопичує радіоактивний йод, а прийом йодиду калію може призвести до порушень функції щитоподібної залози.
На Донеччині викрито п'ятьох військовослужбовців, які привласнили чотири і вісім мільйони гривень. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Командиру військової частини та іншим посадовцям повідомлено про підозру за фактами привласнення та розтрату майна. Підозрювані заволоділи грошима, виділеними на премії за безпосередню участь військовослужбовців у бойових діях. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів для підозрюваних. Офлайн навчання для школярів у Мирноградській громаді. Бути чи не бути? Відповідь дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Навчальний процес у школах Мирноградської громади завершився більше місяця тому і уже повним ходом йде підготовка до прийдешнього навчального року. Цьогоріч до першого класу вступає двісті вісімдесят учнів, планується створити дванадцять класів. Аби літо для дітлахів минуло весело та корисно, працюють у Мирноградському відділі освіти і над програмою оздоровлення.
Ми займаємося оздоровленням. У- По десять учнів з першої школи та десятої взяли участь у проєкті «Пізнай Львівщину», е, в рамках якого <clears throat> було організовано відпочинок на базі Сокальської загальноосвітньої сара- санаторної школи у Львівській області. Е, Триває постійна робота з дітьми з, о, <clears throat> з обмеженими особливостями.
На території громади функціонує інклюзивно-ресурсний центр для дітей з обмеженими можливостями.
За червень е, комплексну психолого-педагогічну оцінку пройшло двадцять п'ять учнів дошкільного віку, які будуть зараховані в спеціальні групи, і тридцять шість осіб, д- дітей шкільного віку, які будуть навчатися або за індивідуальною формою навчання, або в інклюзивних класах.
Найголовніше питання, яке турбує усіх батьків школярів, чи вдасться дітям вийти цього року на офлайн навчання. Наталія Лійка зазначила, до можливого офлайн навчання готуються.
У нас є два проекти, які на е, ремонт укриттів. Ми плануємо е, відремонтувати е, укриття до п'ятдесяти дітей у дошкільних навчальних закладах з метою відкриття е, чергових груп. Але це все буде залежати від безпекової ситуації. Ми не можемо саме приймати це рішення. Буде прийнято рішення на рівні області.
Тож про подальший формат навчання дітей у Мирноградській громаді стане відомо уже ближче до початку навчального року. У відділі освіти зазначають, що готуються і до офлайн, і до дистанційного навчання.
За сприяння Державної служби зайнятості працевлаштовано сорок сім тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це, зокрема, підбір роботи, профорієнтаційні послуги, ваучери на навчання, мікрогранти на створення власної справи, а також компенсації для роботодавців за працевлаштування вказаної категорії громадян. За інформацією Державної служби зайнятості, з березня минулого року послуги щодо сприяння у працевлаштуванні отримали дев'яносто три тисячі внутрішньо переміщених осіб. З них сорок сім тисяч осіб знайшли роботу, понад дві тисячі осіб пройшли професійне навчання. У дві тисячі двадцять третьому році вже шість тисяч переселенців отримали ваучери на навчання та підвищення кваліфікації. Також служба зайнятості сприяє внутрішньо переміщеним особам у створенні та розвитку бізнесу. Наразі ухвалені позитивні рішення щодо шість тисяч мікрогрантів на загальну суму один і два мільярди гривень. Завдяки цим коштам створено понад три тисячі робочих місць. Служимо заради безпеки людей. Василь Піпа поспілкувався з моїми колегами про важку та важливу роботу екіпажу «Білий Янгол». Усе про життя парамедика, який дарує друге життя мешканцям гарячих точок. Дивіться просто зараз.
Цілодобово екіпаж «Білий Янгол» рятує населення. Скажіть, скільки з початку повномасштабного вторгнення ви врятували людей?
З квітня двадцять другого року близько трьох тисяч п'ятисот осіб було евакуйовано з гарячих точок. Близько п'ятисот дітей. Чому близько? Бо продовжуємо евакуацію і надаємо допомогу.
Ви врятували не одну родину з-під обстрілів з гарячих точок. Розкажіть про ту евакуацію, яка вам запам'яталася найбільше.
В місті Мар'їнка той рік довелось нам евакуйовувати літню людину, чоловіка. Він не хотів виїздити тривалий час, але онука його зателефонувала нам та за нашою просьбою прислала нам звукове, звукове повідомлення, звернення до дідуся. Ну, вона сльозно вмовляла його їхати, плакала. Коли ми приїхали до того старенького, ми його намагались так мовити, він ні в яку не хотів їхати. Але тоді вімкнули ту аудіозапис, він розчулився, розплакався і згодився їхати, бо там було дуже вкрай небезпечно.
Повний випуск передачі про роботу екіпажу «Білий Янгол» дивіться одразу після випуску новин. Помідори по вісімдесят, огірки по тридцять, банани по п'ятдесят. Огляд цін на продуктовому ринку Покровська. Дивіться далі. Літо в розпалі. Саме тому час потурбуватися про своє здоров'я і урізноманітнити раціон стиглими соковитими овочами та запашними фруктами. Огірки, помідори, молода картопля та капуста, кабачки. Все це можна легко знайти на прилавках одного з ринків Покровська. Продавці зазначають, ціни на овочі трохи знизилися порівняно з минулим тижнем.
Овощи подешевели, конечно, но люди скупляются по- по-разному. Не, вс- не всем доступны даже такие цены. Огурцы э, по Покровка, Днепропетровская область, вот, пожалуйста, вот только того, что он кривой, двадцать пять, тридцать, тридцать пять. Помидор подешевел, да, и кабачки. Кабачки пошли уже много местного ка- кабачка, он, конечно, дешевый.
Немножко подешевели, сорта хорошие, вот сорт Маша, тонкошкурый хороший огурец, сочный. Ну, немножко цена упала и на помидор, ну, пятерочка где-то так в среднем.
Наши покровские огурцы, Машенька. Цены упали, естественно, да, уже вторая неделя. И в помидорах, и на овощах. На всем упала цена. Огурчики уже тридцать, тридцать пять, тридцать, пожалуйста. Кабачки упали, вот тоже двадцать пять тридцать стоит. Картошка уже по пятнадцать, по двадцать молодая у нас есть.
Повно на прилавках і фруктів та ягід, проте ціни на них ще й досі кусаються, кажуть покупці.
шестьдесят черешня, семьдесят пять черешня. Ну, наши сады в основном, Новотроицкая. Э, абрикоса сто десять, сто слива привозная, это привозное. Ежевика, вот абрикоса, ежевика сто, абрикоса по девяносто, ананасная.
Арбузы по сорок пять, были по шестьдесят. Абрикосы тоже уже по девяносто, были по сто. Черешня уже восемьдесят. Сладкая, хорошая черешенка, пожалуйста. Были у меня тоже ягоды, я продала смородина по сто была. Нормально, разобрали его смородину.
А ось ціни на банани трохи дивують у приємному сенсі слова.
А пятьдесят пять уже бананы стоят. Раньше было семьдесят, шестьдесят пять, шестьдесят, вот так вот. Сейчас уже пятьдесят пять.
Деякі місцеві кажуть, багато чого є вже на власних городах, тому на овочі багато грошей не витрачають. А для когось ринкові цінники все ж таки завеликі.
Да нормальные. Ну, у меня свои. Я выращиваю свои. <laughs> Так что нормальные. Не очень дорого.
Да знаете, перед пенсией хожу, <laughs> кусаются, кусаются.
Дорого, все дорого, я считаю. На нашу зарплату пять семьсот это очень дорого. Капусту берем, помидорчики, хочется салатика иногда. Ну, огурцы свои пошли, слава богу. Картошка дорогая, я считаю, тридцать. Картошку берем уже, хочется. А так, деваться некуда, надо.
Картошку, помидоры. Огурцы дешевле, потому что свои есть уже, да?
Я обычно обойду все, посмотрю, а потом начинаю скупляться. Ну да, помидоры дорого, цены не падают никак. Но огурцы скоро упадут, скоро свои уже пойдут огурчики. Так что все будет нормально.
Самі продавці кажуть, передбачити підвищення чи зниження цін наразі складно. Проте сподіваються, що овочі будуть дешевшими.
Не знаем, как будет привоз, мы тогда тоже будем знать уже, когда будем брать по мере поступления.
А сейчас пока не знаем, что ожидает нас через час, завтра, правда?
Мне кажется, по-любому будет подешевение, конечно. Разгар пойдет, вот местные начнут собирать помидор. Меньше уже привозного будет, и это, естественно, будет цена уже пониже.
Більш-менш на одному рівні наразі тримається і ціна на яйця.
Ну, в среднем где-то получается тридцать пять — тридцать шесть гривен крупное яйцо за десяточек. Как бы, естественно, есть меленькое по двадцать девять. Ну и вот то, что немножко примазанное, оно идет тридцать одна гривна. Как бы там тоже крупные, хорошие, желточки оранжевенькие.
Придбати на ринку можна і домашнє м'ясо та сало. Продавці зазначають, влітку ціна на цю продукцію завжди знижується через спеку. Наразі сало можна придбати за сто п'ятдесят гривень, м'ясо за двісті — двісті двадцять. Альона Соболенко, Владислав Кухлевський спеціально для телебачення Капрі. Спортсмени Донеччини готуються до чемпіонату світу. З першого до десятого липня на Закарпатті проходять навчально-тренувальні збори зі змішаних єдиноборств. Окрім спортивного клубу «Барс», що представляє Покровськ, на зборах присутні і учасники з Дніпропетровської області. Такі збори є підготовкою для спортсменів перед чемпіонатом світу з ем ем а, який відбудеться з другого по п'яте серпня в Об'єднаних Арабських Еміратах. Тож бажаємо наснаги спортсменам та досягнень гідних результатів. Дива можна творити власними руками. Відбулась творча виставка майстрині Алли Гаршиної. Побувала там і наша знімальна група.
Творчість не виникає на порожньому місці. Творчість – властивість, як правило, професіоналів своєї справи, які ефективно працюють у відповідній галузі. Творчість базується на розвинених мисленні та уяві інтелекті. Так, знімальна група телебачення «Капрі» завітала на творчу виставку та познайомилася із цікавою майстринею Аллою Гаршиною. Квілінг, орігамі, поробки з природних матеріалів. Пані Алла реалізовує себе у різних напрямках.
Завдяки тому, що я працювала багато років в педучилищі і викладала там і теж декоративно-прикладне мистецтво, навчання трудового дітей молодших класів, от, наших студентів саме навчала, то ця тема дуже для мене близька.
Свої лекції пані Алла завжди розпочинає з дуже сильних слів, які у свою чергу спонукають оточуючих замислитися.
Найбільша таїна Всесвіту – життя. Найбільша таїна життя – це людина. А найбільша таїна людини – це творчість. Найвищий і найщасливіший дар душі. От із цього, із творчості я починала завжди і казала, що людина майже кожна творча. Тільки треба оці здібності до творчості знайти.
Виготовленням різних витворів майстриня займається не один рік.
Орігамі, квілінг, робота з природним матеріалом. І дуже вдячна одній людині, яка зустрілася на моєму життєвому шляху, Іванова Людмила Вікторівна. Вона приїхала, по-моєму, десь у двохтисячному році в Д К, вела гурток, спочатку орігамі, ну, взагалі-то основний орігамі. Але вона нам настільки багато ще чого, дечого показала, що я ж кажу, що захоплення моє стало з того часу уже, мабуть, до кінця життя.
На виставці були представлені роботи у різних техніках та різного рівня складності.
Орігамі. Орігамі просте є і орігамі модульне. Ну і багато робіт квілінг. Ну, із природнього матеріалу, якщо можна сказати, ось яєчна шкаралупа. Викидають, коли на Пасху, а я збираю і тоді намагаюся їх відтворити в картинах. І можна сказати, ще різні матеріали, бо тут є і коріння, і листя, і квіти засушені.
Аби підтримати близьку людину, на виставку завітала і її донька, і просто небайдужі до творчості покровчани.
З самого дитинства вона нас виховувала в такому світі творчості, майстерності, тому що у нас така педагогічна династія сімейна. І е, я дуже рада, що у неї є таке хобі дуже гарне, що допомагає їй пережити ці важкі часи, що е, допомагає їй е, бути е, у світі прекрасного.
Ну, вы знаете, я в захвате от усидчивости и терпения. Это, ну, допустим, как у меня образ жизни, я бы не смогла этого. Но сейчас открыли кружок, будем говорить прямо. Вот если будем ходить, то и мы, может быть, чего-то научимся.
Зараз стільки оригінальних ідей для творчості, великий вибір унікальних матеріалів, що знайти заняття для душі не складає труднощів. Хобі наповнює вільний час змістом. Мистецтво порівнюють з медитацією, і в цьому дійсно щось є, адже творчість дарує не тільки позитивні емоції та настрій, але й гарні роботи.
Завершимо випуск прогнозом погоди на завтра, шосте липня. Завтра у Покровському районі очікується сонячна погода, без опадів. Температура вдень сягатиме до плюс тридцяти п'яти градусів тепла, а вночі до плюс двадцяти трьох градусів тепла. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення КАПРІ. Мирного вечора та бережіть себе.